Пластуни з міліцією для профілактики злочинності серед неповнолітніх правоохоронці залучатимуть місцевих скаутів. Це один з їх спільної програми, яку нині презентували на Прикарпатті. Така методика для України нова, кажуть міліціонери. Вона називається «Рівний рівному».
Ми працюємо на профілактику. Коли ми будемо більше працювати на профілактику, будемо доводити до дітей, будемо їх виховувати в такому дусі, то на майбутнє для працівників міліції буде набагато менше роботи.
Це потрібно для того, щоб та робота, яку проводять наші міліціонери, була не формальна, а цікава і ефективна. Тому що ті старі методи, які використовувались раніше, тобто, можливо, десь залякування, можливо, десь таке менторське нагадування про необхідність дотримання відповідних норм, воно не давало тієї користі і тієї ефективності, тобто діти продовжували вчиняти правопорушення.
Програму спільної роботи скаутської організації правоохоронці запозичили у канадійців. За кордоном такий проект діє уже майже два десятка років.
Uh, the program is very similar uh, to what we have here.
Програма в Канаді заснована на механізмі співпраці між канадською поліцією і скаутською організацією, відмінність її у реалізації.
Uh, the program is a cooperation mechanism between the police and Canadian Scout Organization. The program typically takes place at
У Канаді ця програма реалізовувалася у поліцейських відділах. Саме там діти збиралися.
um, here in Ukraine, we made the decision to have this happen um, in, on the basis of the schools.
Ми адаптували програму до українських реалій і вирішили робити зустрічі дітей у школах.
So it would be a school group rather than uh, kids going to the police station.
Проект тестуватимуть на Прикарпатті впродовж року. Далі його поширять і по інших областях України.